Всім привіт! В цьому відео розкажу про підготовку виставки в Україні, яка нещодавно відбулася в Словенії. Розкажу про організаційні моменти із середини. І якщо вам цікава тема організації власної виставки, або ви взагалі цікавитесь цією темою, це відео буде для вас корисним. Не забувайте підписуватися на канал та тиснути дзвоник, ставити лайк цьому відео та в коментарях задавайте питання з приводу організації виставки, які у вас залишилися після перегляду цього відео. І так, якщо ви задумуєтесь про організацію власної виставки або будете приймати участь у груповій, на що вам треба звернути увагу? Перше. Ваша картина або картини мають бути підготовлені, особливо якщо виставка продаж, тобто після завершення виставки робота може бути передана новому власнику. Тобто, якщо необхідно, робота має бути покрита лаком, особливо якщо ви працюєте з пастеллю. Також вона має бути підписана з усіх боків і мають бути всі необхідні кріплення для того, щоб роботу можна було розмістити на стіні. Команда цієї виставки – це було 3 людини: кураторка, продюсерка, адміністраторка та підключилася на якомусь етапі я, коли необхідно було вже до виставки, яка розпочалася в Нью-Йорку, тут в Словенії, додати роботи українських художниць. І, по суті, нас було 4 людини, які протягом приблизно місяця або більше займалися організацією повністю всього цього проєкту. Часу навіть було більше для цього, тому що ми почали взагалі з нуля. Ми спочатку знайшли художниць, які тут, в Словенії, змогли створити роботи. Для цього ми закупили їм всі матеріали, які необхідні, тому що всі художниці, які приймали участь тут, в Словенії, крім мене, це біженки, ті, хто зараз під час війни приїхали в Словенію. Тобто в них не було ні матеріалів, нічого. Треба було все їм закупити відповідно до тих технік, в яких вони працюють. Цим питанням займалася я. Потім, коли вони вже створили роботи, треба було їх скоординувати з приводу написання текстів. Тексти також потрібні, і частіше за все вони потрібні або в англійській, також як дубль в мові тієї країни, в якій відбувається виставка. В нашому випадку це було 3 мови – англійська, словенська та українська. Тому на якомусь етапі до нас підключилися ще перекладачі та люди, які просто вичитували, грамотно вичитували тексти, зокрема англійською та словенською мовами. Тому плавно ми переходимо до питання бюджету. Якщо це виставка ваша персональна, скоріш за все, це бюджет буде ваші власні кошти. А якщо ви організовуєте великий проєкт, то вам обов'язково треба залучати спонсорів. І в нашому випадку спонсорами були, перше, це компанія, яка надрукувала принти, тому що перша частина виставки — це були фотографії, які прийшли в digital файлах, нам треба було їх роздрукувати. Також були принти деяких робіт, які приймали участь тут на виставці. Ми отримали спонсорство від цієї компанії, це перше. Потім нам дали просто безкоштовно рамки, які ми змогли використати та повернути, тому що всі роботи були в рамках, особливо фотографії, ти не можеш просто так їх розмістити на стіні. Приміщення – дуже важлива частина, і якщо за приміщення треба платити, то це буде дуже велика частина вашого бюджету. В нашому випадку, я не знаю деталей, але я думаю, що також приміщення було безкоштовно, тому що взагалі проєкт, який створювався, він був на тему біженства, війни, і ця організація, Інститут АПІС, вони займаються тільки цими проєктами міграції, біженства, і тому в них вже є зв'язки, вони працюють з подібними також інститутами та фондами, які надають безкоштовно приміщення для таких соціальних проєктів. Також треба зазначити, що всі, хто працював над проєктом, робили це безкоштовно, тобто на волонтерських засадах. І тому ми рахували кожну копійку, кожні витрати, але кураторка – це людина, яка пильнує весь цей процес. Її задачею в тому числі був рівень цієї виставки, щоб він не зменшувався відповідно до того, що у нас там немає коштів на те чи інше. Тобто ми шукали способи, як залучити кошти, спонсорство, щоб ідея та рівень проєкту не постраждали. І це одна із задач кураторки, тобто в неї є мета проєкту – показати війну в Україні, яка триває ще з 2014 року, очима митців, і показати так, як тут, в Словенії, не бачать через ЗМІ, тобто показати ту іншу картинку, яку вони не можуть побачити, коли вони дивляться телевізор чи читають ЗМІ там в інтернеті чи якісь газети. Кураторка була сфокусована на цій меті, і задача була така, щоб, незважаючи на те, що на щось нам не вистачає грошей, ця мета все одно була досягнута.
Обираючи залу та локацію, де ви будете створювати свою виставку, зверніть увагу на те, що відбувається поряд і який взагалі там трафік людей. Тому що одна справа просто організувати виставку та запросити тих, кого ви знаєте, на відкриття, а інше – це коли трафік людей сам собою відбувається кожен день, і люди заходять і дивляться, навіть ті, яких ви безпосередньо не запрошували. В нашому випадку саме так і було, тому що цей атрій словенської, ця зала, вона розміщена в самому центрі Любляни, в старому місті, там поряд є кафе, книжковий магазин, ще інші організації. І тому люди кожен день там проходили навіть у вихідні. Скляні двері, вони ще й відкриті. І на додаток в цьому приміщенні практично кожен день ще відбувалися якісь інші заходи, якісь мітинги, збори, ще щось. Тобто по периметру є виставка з QR-кодами та всією інформацією, яка є, що тут взагалі відбувається. А безпосередньо в самій залі проходять якісь інші події. Тобто людей було багато, вони дивилися, заходили і мали змогу ознайомитися з інформацією, яка там представлена, навіть коли нас, організаторів, там не було. Продовжуючи тему відвідувачів вашої виставки, ваша задача не лише в тому, щоб прийшли ваші родичі та друзі. Ваша задача, щоб прийшло якомога більше людей, яких ви не знали. Тобто, щоб ваші друзі запросили друзів, знайомі знайомих і так далі. Що ми робили? Ми робили івент на Фейсбуці, це найпростіше, що можна зробити. Просили, щоб всі, хто якимось чином був долучений до організації, запрошували своїх друзів, а ті своїх своїх. Тому тут дуже важливо, щоб митці, які приймають участь у виставці, також були активними в соцмережах, щоб в них були підписники. І ми з вами зараз згадуємо ту ж галерею Singulart, яка в своїй анкеті нас запитує, скільки у вас є підписників. Тому що зараз на цьому будується маркетинг, і це дуже важливо. Скільки у вас є підписників, що ви як митець, який долучаєтеся до тієї чи іншої події, зможете принести, скільки людей ви можете залучити, щоб інформація розповсюдилася і щоб більше людей прийшли та прийняли участь у виставці, про неї написали і так далі. Також можна робити рекламу. В нашому випадку це було складно, тобто неможливо навіть, тому що реклама в Фейсбуці неможлива для подібних подій.
Там, де з'являється Україна та війна, Фейсбук це сприймає як політику, а політику рекламувати на Фейсбуці не можна. Тому ми не змогли зробити рекламу на цей івент безпосередньо в Фейсбуці. Саме тому дуже важливо, якщо ви організовуєте виставку самі, наперед продумати конкретні кроки, які ви зробите по запрошенню людей, кого ви запросите. Тому що на перший погляд ви можете там подумати про 10-20 людей. Але потім, якщо це робити заздалегідь, ви можете продумати і згадати тих людей, які вам можуть допомогти, запросити ще когось і так далі. А якщо ви приймаєте участь у груповій виставці, де є організатор, а особливо якщо ви оплачуєте виставку, треба подумати про те, чи є в цих організаторів взагалі якась база контактів, щоб вони могли когось запросити. Тому що просто організувати виставку, щоб на неї ніхто не прийшов, це, по суті, може майже кожен. Питання в тому, що прийшли люди. І це треба перевіряти також по фотографіях з минулих івентів цієї організації, дивитися, скільки там було людей, які були відгуки і так далі. Це все в соцмережах можна зробити. Але все це дуже залежить від теми вашої виставки. І ми прекрасно розуміли, що ми говоримо про війну, і це не якесь свято, на яке ми запрошуємо людей. І бачили події, які відбувалися паралельно з нашою виставкою тут, в Любляні, скільки там було людей. І ми розуміємо, що ще раз і ще раз приходити і дивитися на війну, коли про неї говорять скрізь, це досить важко. І ми зробили свої висновки, в чому ми можемо поліпшити свою роботу. Але я вважаю, що ми досягли мети в досить креативний спосіб. Ми показали на прикладі фотографій, картин та мультимедіа, як ми, митці, бачимо та проживаємо війну. І це те, що просто так не проходить. Навіть ті, хто прийшов, я впевнена, ті люди розповіли іншим людям. І також із плюсів, із досягнень, скажімо так, проєкту, я можу відзначити те, що Міністерство зовнішніх справ зробили покупки картин, також були чиновники та були деякі ЗМІ. Хоча зі ЗМІ було дійсно непросто, треба було їх запрошувати. А зараз ми вже розуміємо, який місяць війни. І один із представників ЗМІ навіть сказав нам, що вони робили опитування і зрозуміло, що люди втомилися від війни. Це для нас, українців, не новина, ми все одно продовжуємо робити свою роботу, розказувати про війну, але досить цікава в мене була розмова з кураторкою.
яка до цього жила і в Ірані, і в Афганістані. В Афганістані вона робила виставки також на тему війни, виставки фотографій. І вона мені сказала, що так, люди звикають до війни через декілька місяців. Це відбувається завжди, якщо війна не безпосередньо в твоїй країні або не на кордоні з твоєю країною. І це ще один для нас виклик, для тих, хто організовує якісь такі івенти, або навіть для ЗМІ, да, які кажуть, що ми вже не можемо писати про війну. Це один із викликів, яким ще креативним, там, творчим способом ми можемо розказувати про це, тому що про це треба говорити і треба розказувати. І ЗМІ також мають це розуміти. Ми це розуміємо як організатори, як люди, які просувають цю тему, які хочуть, щоб про війну не забували, про тему біженців не забували, про загальну тему не лише в Україні, але тему біженства та міграції по всьому світу не забували. Якщо у вас є запитання з приводу організації виставки, про що я не розказала, ставте також в коментарях, ставте лайк, діліться цим відео в соціальних мережах і до зустрічі!